Комашка, яка хотіла стати великою. Не дивуйтеся, будь ласка, що маленькій комашці присвячена ціла казка. Так комашці звичайнісінькій, такій крихітній, що їй навіть ім'я забули дати. Чим же вона прославилася? Про це потім. А спочатку про мрії. Адже у кожного є своя мрія. Чи не так? Наприклад, тигреняті смугастикові дуже хочеться літати, але у нього немає крил. Зебрі тільняшці набридло бути смугастою, як матрац, ночами їй сниться, ніби вона стала коричневою, такою коричневою. Що приємно в дзеркало на себе подивитися. У комашки теж була мрія. Вона мріяла вирости, перетворитися з маленької премаленької на велику превелику. Ти не знаєш, в якій аптеці продаються чарівні пігулки для росту? спитала комашка. В равлика не поспішайка. Не знаю, відповів Равлик. А що? Вони тобі дуже потрібні? Дуже, зітхнула комашка. От би мені стати, нехай не такою величезною, як слониня луз, але принаймні не меншою за носорога туп тупа. І нащо тобі це? Що ти говориш, не поспішайко? Мене б одразу почали помічати, зі мною віталися б при зустрічі». Хіба в цьому щастя похитав рогатою голівкою равлик Непоспішайко. А хто знає, в чому воно є? задумливо промовила комашка. Але якщо тобі невідомо, в якій аптеці продаються чарівні пігулки для росту, то нам нема про що розмовляти. На тому вони й розійшлися. А через деякий час сталося от що. Носоріг Туп-Туп смажив яєчню із 40 яєць. І забув вимкнути. Електричну плитку. Що буває в таких випадках, всі, звичайно, знають. В таких випадках буває пожежа. Злякався носоріг туп туп став на поміч кликати. Прибігли звірі, і крокодил зубастик, і жираф довгоший, і тигриня-смугастик. І ще багато інших прибігли і стоять. Стоять і дивляться. Дивляться, а будинок горить. Будинок горить, і ніхто не гасить вогонь. Ніхто не гасить вогонь, тому що всі розгубилися. Одна комашка не розгубилася. Полетіла гукати рятувальну команду. Опустилася вона на пожежну каланчу, бачить, слони пожежники в мідних своїх касках у доміно грають, і ніхто з них навіть вухом не веде. Пожежа, запищала комашка. Рятуйте, допоможіть! Де пожежа, що горить? сполошилися пожежники. У носорога туптупа будинок палає, не гайте часу, мені його дуже шкода, зі сльозами на очах кричала комашка. Узяли слони на спини діжки з водою і помчали на допомогу. Витягли з вогню носорога туптупа а пожежу водою з хоботів погасили. Адже якщо у пожежників є хоботи, то ніякі шланги і брандспойти їм абсолютно не потрібні. Дуже задоволена була комашка, що врятували пожежники носорога туп тупа і від радості вона в повітрі всякі там сальто-мортали виробляла. Але її раніше ніхто не помічав, і ніхто не здогадувався, що це вона, комашка, пожежників покликала. Тільки Равлик не поспішайко знав про це. Ти молодець, комашко, похвалив він. Ти не розгубилася у хвилину небезпеки і врятувала життя носорогові туп-тупу. Який мало не загинув через свою яєчню. І я сьогодні ж напишу замітку до нашої місцевої газети і попрошу, щоб її на самому видному місці надрукували. А що я такого зробила? здивувалася комашка. Нічого особливого. От якби дістати чарівні пігулки для росту. Навіщо тобі якісь пігулки, сказав равлик не поспішайко. Ти маленька-премаленька, проте в тебе велике серце, а це найголовніше.